Акація – великий рід квіткових рослин родини бобові. Рід акацій налічує близько тисячі видів. Акацію можна зустріти у більшості країн на різних континентах. Акації – це або чагарники, або вічнозелені дерева висотою до двадцяти п'яти метрів і діаметром стовбура до метра, з колючками або без них. Плоди акації представлені нерозкриваючимися бобами. Акація – саме швидко ростуче дерево планети. У перший рік життя вона витягується у висоту до півтора метри, у другий – до двох з половиною і в третій – до чотирьох з половиною метрів. Квітки мають ніжний аромат. Запилення відбувається завдяки комахам. Бджоли збирають пилок з двох видів акації – білої і жовтої. Від виду акації залежить і колір меду. Так, акацієвий мед, зібраний з жовтої акації, має світло-жовтий колір, а мед із білої акації практично безбарвний. Акацієвий мед має тонкий квітковий запах і м'який смак. Акація зонтична – мешканець африканської савани. Це дивовижної краси рослина, крони якої по зовнішньому вигляду схожі на величезні розкриті парасольки. Також зонтична акація часто зустрічається в ізраїльських пустелях. Багато дослідників вважають, що саме з зонтичної акації був побудований Ноїв ковчег. Є види акацій, що виділяють аромат, який збуджує нервову систему людей. Тому єгиптяни шанували її і вважали деревом життя. Австралія – саме багатий континент за різноманітністю акацій. Багато її видів ростуть тільки в Австралії.